Вітання усім на каналі Мета_мільйон, створеному українцями для щонайменше мільйона українців, які прагнуть опанувати англійську мову. А я вам охоче у цьому допоможу. Мене звати Яна Козаченко, і ми розпочинаємо. Щодня нас оточує величезна кількість брендів, і сьогодні ми навчимося з вами правильно їх вимовляти. Ця компанія була заснована в гаражі Джона Уорнока. Назва компанії Adobe походить від назви маленького струмка Adobe Creek у Лос-Альтосі, штат Каліфорнія, який протікав під будинком Уорнока. Цей струмок отримав таку назву через тип глини, знайдений там, що натякає на творчий характер програмного забезпечення компанії Adobe. Кожна велика історія має початок. Ця компанія бере свій початок в маленькому німецькому містечку в Баварії. Розпочавши роботу на кухні своєї матері, Аді Даслер в 1924 році зареєстрував компанію Gebrüder Dassler Schuhfabrik і взявся за свою місію – забезпечити спортсменів найкращим екіпіруванням. Золоті медалі в Амстердамі та Берліні були першими нагородами і лише початком історії компанії Adidas. Цю компанію ми впізнаємо за лого, у якому чотири переплетені кільця, які символізують злиття чотирьох виробників автомобілів, розташованих у німецькій землі Саксонія. Audi, DKW, Gorch і Wanderer стали концерном Auto Union AG, другою за величиною групи з виробництва автомобілів у Німеччині. Так, йдеться саме про Audi. Audi. Наступний бренд представлений французьким домом високої моди, заснований модельєром П'єром Бальман в Парижі у 1945 році. Вимовляємо цей бренд правильно – Balmain. Свого часу для мене стало величезним відкриттям, що назва бренду BMW розшифровується як Bayerische Motorenwerke – Баварський моторний завод. Натхненням для створення логотипу цієї компанії стали шпалери у готелі, де зупинилися Вільям Дюран, співзасновник компанії, та автомобільний інженер Луї Chevrolet. Це було в 1911 році. Через 2 роки компанія затвердила культовий логотип краватки метелика. Отже, вимовляємо цей бренд правильно – Chevrolet. Головний офіс цієї компанії знаходиться у швейцарському місті Мейріні, яке є частиною історичного центру швейцарського годинникарства та домом для багатьох інших престижних брендів годинників. Так, йдеться саме про Chopard.
Подорожуючи африканськими країнами у 1976 році, засновник цієї компанії побачив табличку, яка забороняла жінкам носити підбори. «Я хотів кинути виклик цьому», – сказав він. «Я хотів створити щось, що порушувало би правила і змусило жінок почуватися впевнено», – заявив засновник компанії Christian Louboutin та створив легендарні підбори, які досі користуються популярністю – лабутени. Розкішний бренд високої моди Dolce & Gabbana був заснований у 1985 році двома італійськими модельєрами Доменіко Дольче та Стефано Габбана. Дизайнери кажуть, що впізнаваний образ був натхнений фільмом «La Dolce Vita» 1960 року. Важко знайти людину, яка ніколи не бачила одну з найвідоміших кінематографічних сцен усіх часів – Одрі Хепберн у ролі Холлі Голлайтлі у фільмі «Сніданок у Тіфані». Героїня обідає круасаном і кавою на винос, сумно дивлячись на вітрину ювелірного магазину на 5-й авеню. Хепберн магнетична у цій ролі, але те, що світ запам'ятав найбільше в цій сцені, це вбрання, яке вона носить, зокрема чорну сукню олівець, розроблену її другом на все життя Юбером ді Живанші. Створивши понад 150 тисяч тракторів у 50-60-х роках, цей бренд взяв курс на найбільш знакові та потужні автомобілі, які ми сьогодні знаємо як Porsche. Названий на честь грецької богині перемоги Ніки, цей бренд відомий своїм не менш легендарним логотипом у формі суцільної галочки, яка англійською називається swoosh. Це лого було розроблене простою студенткою Портлендського державного університету всього за $35. Згодом їй подарували продукцію Nike на суму понад 640 тисяч доларів. Так, йдеться саме про компанію Nike. Я сподіваюся, це відео було цікавим і корисним для вас. Підпишіться на канал Мета_мільйон та нумо вдосконалювати англійську разом. A million Ukrainians, a million success stories. Start yours.